Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на тиждень по активності, по енергіям. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання. Якщо такі є, я на них буду відповідати, так, то давайте подивимося, яким цей тиждень буде для нас загалом, так, що він нам принесе, які енергії. Місцями знову буде гучно, буде складно, емоційно та фізично іде така, знаєте, перенавантаженість і складність. Тому треба бути дуже уважними, дуже обережними, так, і все надалі спостерігати, так, за попередженнями. Сьогоднішня доба нам несе також не дуже тако багато спокою, агресія, напруга, залежність від ситуації місцями може бути неспокійно, так, і багато йде маніпулювання. Захист може відпрацьовувати достатньо, як наче його багато по можливостям. Наступна доба вівторка, мені йдуть циклічні події і дуже неспокійні території прикордоння і лінії зіткнення можуть бути в більшій активності. Треба бути дуже-дуже уважними, як наче ворог буде намагатися втілити якісь свої ще плани. Середа. Середа. Середа, мені йде якесь підсилення, по-перше, може надійти, так, якось можуть десь щось допомогти надати, можуть бути довгі повітряні а, активності, так, тривоги, от, але середа намагатимуться а, тримати баланс. Далі, четвер. Четвер. Активність у повітряному просторі може бути провокації. Провокації можуть стосуватися ресурсного забезпечення та масових зібрань, масові місця. Будьте дуже обережні. А, лякати будуть, захист буде працювати, але мені йдуть місця е, такого, знаєте, зібрання людей. Тому будьте обережні, менше відвідуйте масові місця. П'ятниця. П'ятниця. Що нам може принести п'ятниця? П'ятниця може дати знов активність по захисту. Зверніть увагу на темний період доби, тому що п'ятниця вночі може бути зовсім-зовсім неспокійно. Більше може працювати захисту, але енергії достатньо напружені. Субота, дивимося, субота. Субота, робота триває. Знаєте, енергії тримаються. І так, активність може бути для вивчення якоїсь інформації, але мені теж іде більше відпрацювання. Тобто можливостей по захисту достатньо багато. Неділя може дати нам а, втрату ресурсу забезпечення. От, треба бути дуже обережними, тому що неділя по переміщенню, от, і можуть траплятися форс-мажорні неочікувані ситуації. Необхідно на цьому тижні бути дуже-дуже уважними, тому що ми можемо спостерігати достатньо багато відпрацювань, достатньо багато захисту, але інфраструктурні об'єкти будуть.